Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу показати вам суперапарат від Роме Басветик 522 Велдинг веломашина. 33 роки гарантії, ну все як положено. Я вважаю, що апаратик наверняка ще на гарантії, бо щось він дуже-дуже свіженький. А ну, продавани, скажіть мені, на гарантії? Чи ви не орієнтуєтесь по своїм серійним номерам? Ну, то таке, дрібниці. Я, в общем, не знаю чого, але дядька у нього сам поліз, не став напрягати гарантійщиків. Я б, звісно, напряг. Вот. Він мені присилав фотки. Ремонтував він тут блок живлення. Щось у нього не вийшло. І дорожки перерізав, вон тут, бачите, по лінії мінус 15, по лінії плюс, по плюсовій лінії. Щось він тут міняв. Транс і оптопарку вроді нічого, а он шимка у нього там з пістонами вилізла. Навіть, он, бачите, схему знайшов на нього. От. А до речі, хто її Unregistered? Якщо це не зареєстровано, чи як це означає? Ну, в общем-то таке, дрібниці. Дефект, звісно, у нього цікавий. Оце, знаєте, це якраз би не завадило його відправити гарантійщикам, як то кажуть, для прокачки скіла. І даремно дядько міняв і транс, і шимку. То що у нас токовимірювальні резистори, вони у нас цілі. А це означає, що пробоя транзистора в шимки не було. От. Тому, значить, тут щось цікаве. Я так, в принципі, тестером потикав. Ну, перше, що я провіряв? Я провіряв, де дядько, можливо, вирвав пістони. Тому що, дивіться, у нас тут, виходить, ось транс, ось ножка. Дорожки з цієї сторони нема. І ось ножка. Дорожки з цієї сторони нема. Він там їх не пропаяв. Понятно, що з цієї сторони просто пропаять, а тут треба це півплати розібрати, щоб там пропаять. Ну, можна буває, знаєте, як перед установкою транса ти хорошо налудив, а потім тут грієш, воно хоп, протекло. Ага, якщо хорошо протекло, значить все, не розбираєш. А якщо ні, то приходиться розбирати. Ну, я тут повизванював дорожки, в принципі, контакт тут є по трансу. Таке, що в мене були питання до оптопарки. Тут також, бачите, от З цієї сторони, та давай вже фокусируйся, ля. Вон дорожки не пропаяні, тобто контакт тільки через пістон. І з цієї сторони. Ну, повизванював я все, все нормально дзвониться. На шимки так само. Де були вирвані пістони. В принципі, тут все я повизванював. Получається, що перша, друга ножка вирвані пістони, якраз тут дорожки по цю сторону, по ту сторону нема. От. Тобто так я нічого не знайшов, тобто тут тільки, знаєте, або чутьо, або удача. В общем, не знаю, наскільки я вгадав чи ні, ну оцей резистор R14, він у нас 200 Ом. От він у нас не дзвониться. Ну, давайте спробуємо його поміняти. І я думаю, що заведеться. Так, ну що, вгадав я чи ні? Давайте перевіримо. О, та не може бути, зажужжав. Ну то, що він не класнув, клацалка поки у повітрі висить. Так, давайте глянемо, що у нас за напруга. Ну, 25-26 вольт, ну, в принципі, нормально. Жить буде. Так, давайте ще глянемо осцилограмки, щоб ми вже спокійно подавали силу на напругу на силу. Так, перший транзистор. Брехунець нам показує 41 кГц. Другий. <coughs> Так, тепер нижній. Третій. А, тут, бачите, трохи більше виброса це ось. Це ось. Там у нас він був десь вольт 6, тут вольт 8. Ну, це для відра нормально. Це косяки трансформатора гальванічної розв'язки. Так, четвертий транзистор. Та сама картина. Жить буде, куди він дінеться. Месьє рукожоп. Запаяв же релюшку, включаю в розетку. Нажимаю кнопочку. Лампочка мигнула і все, і тиша. Думаю, що ж таке? Потім глядь, а я ж забув тут перемичку впаять. Ну, думаю, зараз я візьму таких трохи плоскогубцями, знаєте, трохи сильніше зведу.
А дужче їх чим треба, розкорячив і коротнив плюс з мінусом. А в конденсаторах то заряд остався, як жахнуло, улетіли ці плоскогубці, чуть монітор не розбили. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. Так, зараз у нас ВРД включено, да? Ага, сходу. Так, 24 вольта, 30 ампер минимум. Ставим отметочку 70. 24 вольта, 60 ампер. Ставим отметочку 120. 24 вольта, 100 ампер. Ставим отметочку 180. 24 вольта, 130 ампер. Ставим максимум. 24 вольта, 160 ампер. Ну, для такого аппарата более чем достаточно. Там, по-моему, у него на выходе стоит два диода. Так что все выше крыши для него. Так, вертаємося до отметочки 120. Сейчас трошки троечкой поварим. Есть. Ставим максимум і спробуємо четверочкою CL11. В общем, буде працювати, куди він дінеться. Хай всім щастить, до нових зустрічей.